Окрім цього, окрім цього, у нас... Почну я з хайпу. Почну з хайпу, тому що е, на е, Щегелі не хайпонув лише дурний, хайпонув Дмитро Гордон. Хто тебе звав? Це ж наша конфета. От, е, хайпонули двадцять четвертий канал. Українська правда взагалі на нас не послалася. Я розумію, там специфічне ставлення частини редакції до моєї персони, але я вам в такому випадку скажу, що це непорядно. Якщо ви е, таке солідне видання, то ну, я ж на вас посилаюся, коли там на редколегії показую на екрані там ваші статті, матеріали і так далі. В чому проблема? В тому, що вам заздрісно, чи ви просто свині собачі? А свині собачі ми знаємо хто, свинособаки. А ви ж, сподіваюся, вже вийшли з-під омофору свинособак, тому що він там був присутній, хотів би нагадати, там Григоришин був власником, це російський бізнесмен, який володів підприємством «Запоріжтрансформатор». Стратегічним підприємством володів Григоришин, так само, як декількома обленерго. <clears throat> Щоб у наших ворогів пір'я в роті поросло. Так от, ми рухаємося далі. Тепер показуємо Льоху, який привіз Джавелін.